Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Матір Лариси перебуває на лікуванні у міському інсультному центрі. Сюди жінка потрапила кілька днів тому.
Мамі стало погано, я була за кордоном і почула, ну, вона не відповідала на дзвінки, ну і зрозуміла, що не може розмовляти, то значить щось таке трапилось. А так всі нормально ставляться до людей, так умови теж нормально, тепло там в палаті, що там іще. Взагалі так нормально все. Кормлять, не треба нічого докупляти, бо кажуть, все є, і памперси для людей, і ліки, все є.
Цього року міський інсультний центр відзначає 20-ту річницю. Ідея його створення належить тодішньому головному лікарю міської лікарні Євгену Карабелєшу, розповіла заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів Алла Малицька.
У 2005 році, коли виникла така ідея відкриття міського інсультного центру, підходи до лікування інсультів дещо відрізнялись від того, як лікуються інсульти сьогодні. Це був дійсно новий напрямок і готувались до відкриття деякий час. Це не було так, що придумали і відкрили. Більше половини року команда опрацьовувала і положення про інсультний центр, і вивчення досвіду. До речі, наш інсультний центр був перший на півдні України.
Для потреб центру пристосовували приміщення, навчали персонал, говорить Алла Малицька.
Ми побачили, що треба цілодобово організовувати роботу комп'ютерного томографа, і це було організовано, до речі. Побачили, що треба займатися реабілітацією після відкриття. Тобто у нас вже з 2008 року були виділені ліжка реабілітаційні.
Медична сестра Ірина Нечипорук працює в інсультному центрі 20 років. Жінка розповідає, що входить у її обов'язки.
Прийняття хворого, підключення капельниці, виконання лікарських призначень, ну і, звичайно, весь повністю уход за пацієнтом. Ну, саме головне зараз в такий нелегкий час залишатися більш здержаним, тому що зараз дуже такий тяжкий період. Ну і, звичайно, щоб ми залишалися живими, і змогли надавати допомогу нашим пацієнтам.
Маніпуляційна медична сестра Олена Павловська займається виконанням процедур, призначених лікарем. Вона встановлює крапельниці, робить ін'єкції тощо. Але окрім медичних маніпуляцій, говорить Олена, намагається трохи заспокоювати та підтримувати пацієнтів.
Головним це допомога людям на сьогоднішній час. Тяжко переносити цей стан морально. Ми повинні в першу чергу лічити їхні душі, а потім вже фізичний стан. Ми їх в основному заспокоюємо для того, щоб їхній стан був спокійним, не піднімався тиск.
Ми повинні їх заспокоїти, що в нас тут затишно, тихо, спокійно, привітно. І ми допомагаємо їм і словом, і ділом, і всім лікуємо.
Ліва, права нога, ліва, права нога.
Лікар-реабілітолог Олег Плахтир говорить, реабілітація – важливий етап у процесі лікування. Вона допомагає пацієнтам покращити фізичні можливості. Його робота об'єднує зусилля всіх фахівців інсультного центру, каже лікар.
Це ерго, фізичний терапевт, це медсестри. Тобто я являюсь якби цементом всіх. Ми, як одна команда, ефективно допомагаємо пацієнтам стати на ноги. Ну, це не основне моє завдання, це прийом пацієнтів, це назначення, це призначене лікування пацієнтам. Ну і, звісно, оформлення тих нормативних даних, це реабілітаційний план, для того, щоб можна було зрозуміти, допомогли ми пацієнту чи ні. Це бігова дорожка з різними функціями. Є і функції моніторингу, є функція ну, і задній хід, і передній хід, і ще є умови, коли нахил міняється, і пацієнту треба буде трошки напрягатися, щоб преодолевати супротив. Є у нас ще в другому залі такі ж, тільки вже для того, щоб пацієнт мог тренуватися, самостійно ходити.
У міському інсультному центрі зараз 45 ліжок. 8 із них – це інсультний блок, розповідає завідувач Сергій Заєць. Він очолює центр 20 років з моменту його створення.
Основне завдання – це надання невідкладної допомоги хворим на інсульт. Поступають хворі за направленням дільничних терапевтів, неврологів за місцем проживання, але, мабуть, 99% це доставляється каретою швидкої медичної допомоги. Починаючи з приймального відділення, відділення функціональної діагностики, де є сучасні сканери по обстеженню екстракраніальних судин головного мозку, відділення рентгенологічне з комп'ютерним томографом, лабораторія. Важкі хворі йдуть у відділення реанімації, потім переводяться в інсультне відділення в зв'язку з важкістю стану. Також задіяні кардіологія, задіяні терапевти. І це ланцюг, який працює на одну мету.
Щорічно допомогу в інсультному центрі отримують близько 850 людей. За 20 років роботи тут пролікували 22 тисячі пацієнтів, говорить завідувач.
До війни це була цифра більше, це зрозуміло, але Як надавали допомогу, так і надаємо. Ця мультидисциплінарна команда, в яку входить, крім невролога, входить лікар ФРН, ерготерапевт, логопед, масажист, фізіотерапевт, психолог. Все це працює над одним завданням – надання хворому реабілітаційної допомоги для того, щоб відновились не тільки мовний дефіцит, не тільки дефіцит, пов'язаний з парезом кінцівок, а і психологічного стану. Палати для інсультного блоку адаптовано для надання допомоги хворим, важкохворим з інсультом. Стоять необхідні консолі, до яких є можливість підключитися кисню, можливість, і це є необхідна умова, щоб у хворих були функціональні ліжка, протипролежні матраси, щоб всі хворі були забезпечені моніторуванням. За цим це необхідність для інсультних блоків, для інсультних відділень, і це входить в забезпечення необхідне для пакета інсульту по вимогам НСЗУ.
Можемо пишатись, тому що в відділенні працює двоє молодих неврологів, які дуже класно розвиваються, вивчають не тільки проблеми інсультів, але й проблеми всієї неврології. В структурі захворювань неврологічного терапевтичного профіля інсульти, на жаль, посідають одне з перших місць, які і ці захворювання призводять, на жаль, і до летальності, і до інвалідизації. Тому цій категорії пацієнтів ми надаємо дуже багато уваги.
Протягом тижня армія РФ продовжувала обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини. Загинули 5 людей, поранені 22, серед них дитина. Пошкоджені 9 багатоповерхових і 41 приватний будинок, приміщення театру, будинок культури, адмінбудівля, готель, стільникова вежа, складські приміщення та автівки. 27 січня військові РФ близько 4 години вдарили реактивною артилерією по Херсону. За інформацією МВА, загинула 72-річна жінка, яка перебувала у будинку. 28 січня вранці російські військові атакували середмістя Херсона. Травмовані 63-річна жінка та 15-річний хлопець. Серед поранених цього дня також двоє працівників медичного закладу у Дніпровському районі. Увечері 28 січня атакували FPV-дроном на оптоволокні службовий автомобіль поліції у Новорайську. Поранені двоє правоохоронців, автівка знищена. Про це повідомили ОВА у Facebook. 29 січня близько 9:00 внаслідок скиду вибухівки з дрона у Микільському загинув 59-річний чоловік. Також у Правдиному з безпілотника атакували 39-річну жінку. Вона теж загинула, повідомила ОВА у Facebook.
Цього тижня у Херсоні прощались з чотирма військовослужбовцями – Олександром Рибіцьким, Денисом Гудимовичем, Сергієм Лоборенком та Євгеном Комаровим.